Так, поки в мене є в руках, хочу вам показати, що це таке. Це називається сплітер для підключення камери. От буде така порада, коли ви обираєте WiFi камеру, на що потрібно звертати увагу? Ну, перш за все, які у неї є виходи. Зазвичай повинні бути виходи ось такий мережний і ось такий на живлення. Тобто це дає таку універсальність підключення для вашої камери. Тобто ви можете її підключити до WiFi, це найменш стійкий зв'язок. Ну, не скажу найменш стійкий зв'язок, але перевага через кабель все одно буде. І у вас іде живлення. Зазвичай ви підключаєте або через WiFi зв'язок і живлення там, де вона стоїть, ви тягнете до того місця, де у вас скрутка по живленню, і туди ви живите. Це блок живлення йде до камери, і ви цей блок живлення підключаєте до напруги 220 вольт. І в самій камері ось сюди ви вставляєте ось такий штекер. Але якщо ви хочете кабелем, то вам потрібно вже тягнути два кабеля. І вита пара, і для живлення. Тому, щоб не тягнути два кабеля, у нас є ось такий сплітер. Тобто це з одного кінця, а то з іншого. Як він працює? У вас на камері ось такий роз'єм, а на блокі живлення ось такий. Тобто ось вони вмикаються один в один. Таким чином, ви протягуєте кабель вита пара і підключаєте його до ось цього роз'єма сплітера. Тобто з одного боку у вас буде ось такий, ви в нього вставите, тобто, наприклад, в будинку у вас чи на горищі, де у вас там підключається, у вас підключиться сюди з блока живлення, а цей кінець ви вставите в роутер, в комутатор, де ви будете брати інтернет. І сюди у вас підключився кабель і пішов він на двір аж до камери. От він приходить до камери, і з другого боку ви вставляєте кабель в ось цей сплітер. І тут ви вставляєте в роз'єми камери, ви даєте живлення і даєте мережу. Це все ізолюєте, і у вас по одному кабелю вита пара іде і мережа, і живлення. Таким чином у вас один кабель. Ця технологія називається PoE, тобто ви вставляєте живлення у ваш кабель вита пара.
Якщо ви хочете поставити декілька камер, вам краще обрати однакові камери. Зверніть увагу на додаток. От дивитесь, продається камера. Дивитесь, як називається додаток. Відкриваєте Play Market цей додаток і дивитеся, які відгуки про цей додаток. Тобто є додатки, в яких, ну, я не знаю, щоб подивитися те, що у вас на камері зараз, це кучу реклами потрібно подивитися. І якщо інтернету нема і реклама не завантажиться, ви взагалі не зайдете на свою камеру. Тому дуже важливий додаток. Від додатку дуже залежить, як ви будете дивитися камери і ваші нерви. Тому зверніть увагу на додаток. Далі, коли ви обираєте камеру, дивіться, чи в комплекті є карта пам'яті microSD, бо вам її прийдеться купувати окремо. Дуже часто виробники кладуть в комплект. Дуже часто продавці кладуть в комплект, тому що продавець, він торгує електронікою, він оптом закупає ці флешки, і вони стоять для нього дуже мало. І він може собі дозволити покласти цю флешку у камеру, в коробку з камерою. Але якщо ви будете купувати, вам це вийде додаткові кошти немалі. Тому дивіться, чи є в комплекті карта пам'яті, чи є от такі виходи, ось такі два виходи у вас будуть. І ви купуєте декілька камер однакових, скільки вам потрібно, ставите, підключаєте всі камери в один додаток, виводите це все в якесь приміщення на свіч якийсь. Ну, бажано купити PoE. Чому? Тому що там уже йде живлення 12 вольт. Тобто це йде свіч з PoE або комутатор з PoE. І коли у вас кабель вита пара зайде у хату або на горище, де ви там будете його розміщати, чи в приміщення яке, то у вас оці кабелі ви вставили і все. Інакше вам до кожного оцього потрібно вставити блок живлення. І якщо у вас 5 камер, то це буде отака куча блоків живлення лежати, і від них іти от такі сплітери. Тому, якщо ви купуєте 5 камер, візьміть оцей свіч з PoE, і він у вас просто буде організовано красивіше, менше дротів і так далі. Ну, а блок живлення ви використаєте десь також, тому що там 12 вольт, його також можна десь використати в корисних цілях.